Ну ось, сьогодні в мене тільки що, ну, сьогодні був інспектор від E S A. Да, Мура сказав, так, був. І ми з Мурою пройшли інспекцію, е, що, яка називається Electrical Rough-in. І Мура мені дуже допоміг. Оце кінцеві е, дроти, які йдуть е, до цієї е, ну, роз, розподіляючої ста- станції такої. От. Ну, це, це не про це було, це на кінцевому електрику, електрик, е, електричному, електричної інспекції буде перевірятися. А тут е, так званий rough-in, що дуже, е, що, ну от про ці pot lights, які в мене тут будуть, і про ці дроти, щоб вони були гарно е, е, поставлені. І нібито воно нормально все. Ну, нібито він сказав, що можна, я можу продовжувати далі робити те, що мені треба. Гіпсокартон, він сказав, що типу давай закріпляй гіпсокартон. Ну, мені ще до гіпсокартону ще треба встановлювати. А, а, як він називається, господи, от ось тут. А, як воно називається, Мура? Insulation, insulation, перше. Insulation. Тобто в мене дві наступ, наступні інспекції, але це вже це буде не, не від E S A, а, а від а, а, Town of Milton. І це, це легше. E S A вони мені затримали на цей, на місяць. Фактично, тому що я їм подзвонив на початку грудня, а вони прийшли тільки от тридцятого числа. От. Ну, в будь-якому разі він сказав, що все, все нормально. І він поговорив з Мурою, Мура підійшов, вони поговорили. І він сказав, що все нормально. Ну, я так, ну нормально, значить, нормально. <laughs> Е, е, Да. Ну, власне, от тут всі ці дроти. Ну, там теж. Вони так торчать, тому що це от, е, це і мається на, на увазі е, як rough, rough-in. Тобто, щоб були, от було видно, куди вони приведені. І н- вони поки, поки що вони не підключені ні, ні до чого. Так, то От, у мене буде тут вісім pot lights, ну, тут чотири pot lights, і тут чотири pot lights. Вот, ось тут от. Вот. Ну і от. І розетки. Він спершу сказав, що типа в мене тут не вистачає однієї розетки, тому що нібито тут, тут є дві, а тут більше, ніж дев'ять футів, і що тут треба розетка. Ну, а це ж коридори, я не знаю. Потім він сказав, що ладно, типа, хай буде. Хай буде. А, а типа оця розетка буде закрита. Окей. Ну, потім сказав, що ніби нормально, ладно. Ну, подивимось, ще до мене прийде його а, а, звіт. То він, він сказав, що він прийде цим мейлом. Я не так і не зрозумів, чи це буде імейл, чи це буде мейл. Electrical Safety Authority, E S A, вони такі ще собі діятелі. У них дуже багато клієнтів. Ну, в будь-якому разі, ніяких таких особливих а, проблем не було знайдено. Так що можете мене поздоровити, ще одна інспекція пройдена. І вона була дуже важлива, тому що а, вона затримувала мене. Вона, я нічого не міг робити, поки вона не пройде.